Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні, Руси, слава! Героям нашим і предкам нашим слава! Про яку ще незалежність можна говорити? Правову? Ну, нині теж нам диктують, які закони приймати, які не приймати. І кажуть, що того зелене, а того голубе, і того, а того рожеве, і то ви теж маєте то прийняти. Ми кажемо, то бредота, то мерзота, фу, то мерзота, то фу, як то назвати то нормальним? Якщо воно не є природнє, то й не є по природі людини, то ну, воно зустрічається і в тваринному світі, зустрічається. І серед котиків, серед песиків ті збочення. Але ті збочення, вони зазвичай мають ну, невеликий відсоток, там 1-3% такі от. То є збій програми. Збій програми. То буває, ну, буває, щось поламалося. Ось, однак збій програми не можна називати нормою, і ще не просто називати нормою, а ще його пропагандувати і рекламувати, що то, і називати, що навпаки є добре, що дивіться, давайте всі так робіть. О. До речі, було проведене якось цікаве дослідження, то вже трохи давніше було, Гуглом, компанією Google. Стояло питання, власне, як вияснити, скільки їх насправді, тих зелених, голубих, рожевих там і так далі. Ось. І ну, думали, думали, ну як, напряму не можна запитатися. Тому що навіть якщо анонімне опитування, то все рівно багато хто не скаже правду. Все рівно будуть приховувати. І думали, думали, і ви вирішили, як зробити. А зробити дуже просто. По аналізу, по аналітиці пошукових запитів Гугла. Тобто, хто що дивиться, хто що шукає, хто що читає там і так далі. Так? І ми беремо ті всі пошукові запити, проводимо аналітику і врешті-решт воно сходиться до одного ядра, і ми бачимо, що в тому ядрі є така от гнила частинка. Скільки тої гнилої частинки? І тої частинки гнилої виявилося справді не так вже й багато, так як і в тваринному світі. Десь в районі 1-3%. Ну там 2, 2, 3, ну може там трошечки десь там, ну от в тих цифрах. О. Тож, відповідно, все решта – це шум і гам. Ні, ну звісно, що якщо взяти в кількісному такому прояві, то 3% зі 100 це буде 3 людини, так? Однак 3% зі скількох? Зі 100 мільйонів, це вже буде 3 мільйони, так? Тобто це якби, ну, якщо взяти їх, зібрати в одну купу, то, звісно, їх буде багато. <laughs> Але навіщо то збирати в одну купу? То якби таке діло. Ось. Тож, відповідно, і про правову незалежність теж нині важко говорити. Ми ще це маємо здобути. Разом з перемогою, чи навіть воно би мало бути навіть спочатку. Спочатку ми би мали здобути оце, відбудувати, проявити свою природню українську нашого народу сутність. До речі, чому так стараються підмінити слово народ словом нація? Народ – це наше слово, це зрозуміло. Народ – це те, що над родом. Над родом є роди, вони зібралися разом, і, відповідно, відбувається така єдність духовна, і то єдине тіло вже, як вулик бджіл, так, як муравейник. Це вже єдина колективна свідомість і єдине тіло. І то не просто такий вислів, що то єдність народу, що то ми частинка, кожен у нас частинка народу, воно так і є. Тож, нині, у цей час Калинового Спасу, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі й славі своїй, аби проявилась ота сила Калинового Спасу, сила відродження, відновлення, зцілення нашого народу, нашої землі. То ми, як і тисячу літ тому, промовляємо: кличу світло рода Всевишнього. Свароже, батько, прийди! Спас народу славянського проявися. Силами спасів роду славянського народ наш пробуди, народ наш силами своїми наділи, силами своїми благослови, силами своїми разом з Ладою, Матінкою, Перуном, Велесом і Рарогом, богами рідними спасами воїнів наших, захисників, захисниць України і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Світом Перуновим огорни, щитом Сварога заслони, силами своїми благослови, силами своїми осіни, силами своїми наділи, аби палав ладовик святий вогнем любови, вогнем радости, вогнем віри, вогнем слави в кожній чарі їхній і нашій.
Хай буде так. Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Русі, слава!